Інструментів впливу немає. Наш, е,
Тобто ми втратили всі наші демократичні інструменти. Все, Україна припинила бути демократичною країною. Я так розумію вас зараз?
ну, якщо виходити з такої логіки, то Україна не починала бути демократичною країною,
Ну, був же ж невеликий період.
який е, тепер е, всі згадують незлим тихим словом і говорять, для чого нам це все було. Насправді, все не так погано, як здається на перший погляд, тому що у громадян України зберігається усвідомлення того, що не можна е, робити дії, які будуть спрямовані проти інтересів держави. Але погано, що це розуміння є у звичайних громадян. А чим вище до вищих щабелів влади, тим це розуміння як кудись зникає. І це погано. Ну, тобто ми опиняємося в ситуації, коли люди, завдання яких є захищати нашу державу, вони роблять з точністю навпаки.